Зустріч у мене була з прем'єр-міністром в двадцять три тридцять з приводу вашого питання. Е, про що ми домовились? Е, що сьогодні має відбутись під головуванням президента в Офісі президента нарада за участю прем'єр-міністра, представників Міністерства енергетики щодо вирішення цього питання. Е, Прем'єр мене запевнив, що до кінця тижня буде погашено заборгованість в районі там двісті п'ятдесят — триста мільйонів для того, щоб була погашена заборгованість по заробітній платні раз. І саме головне, що має відбутися, це відновлення роботи підприємств, то, що ви наголошували. Я показав, ну, віддав ваш лист, розповів все те, що це, яка це може бути екологічна катастрофа, якщо водою будуть заповнятися горизонти, і що це призведе до непоправимих наслідків, і що неможливо буде потім відновити роботу підприємства. Надалі домовились в Міністерстві енергетики з заступником міністра Немчиновим, що буде створено після виплати цього першого траншу для того, щоб люди отримали заробітну платню і відновилася робота підприємств, буде створена група за участю профспілок, керівництва шахти, Міністерства енергетики щодо того, щоб отримати під державні гарантії кредит, там в, писав Анатолій, в районі там один і вісім мільярда, ну там сума буде е, визначатись, для того, щоб ефективно, ну, модернізувати підприємство і воно могло працювати. І будуть вирішувати шляхи для модернізації шахти раз і зменшення собівартості е, продукції. Наприклад, ну, ми то, що вже ми розмовляли, це, наприклад, за рахунок зменшення стоїмості е, вартості електроенергії. Якщо електроенергію, то для того, щоб перейти там, після Нового року, можна буде вибирати будь-якого поставщика електричної енергії. Для цього потрібно закрити е, борги перед обленерго, наприклад, купувати електроенергію напряму в Енергоатом. Це, це буде значно дешевше і це вже зменшить собівартість продукції. Якщо буде то новітнє обладнання, те, що ви казали, воно буде йти не п'ятнадцять метрів, а там сто п'ятнадцять. Я, чесно, дуже, ну, плаваю в термінах. І це, це також буде впливати на собівартість. Тобто задача стоїть яка, щоб трошечки, ну, тобто, перше, це виплатити борги, запустити роботу підприємств і далі знайти шляхи зменшення собівартості роботи. Що запевнив мене прем'єр-міністр в міністерстві і в Офісі президента, що шахти закриватися ні в якому разі не будуть, це енергетична безпека держави. І по-любому будуть знаходитися механізми того, що, ну, дійсно ми знаємо всі з вами, що в Казахстані дешевше, да? Тобто сировина, уранова сировина. Але ж для того є і держава, для того, щоб якщо ви зі свого боку, керівництво шахти і, і уряд, ну, тобто ми підемо на зменшення собівартості продукції, то держава має, ну, цю різницю буде компенсувати для того, щоб підприємство працювало і жило. Того я дуже сподіваюся, що то, що мене запевнив прем'єр-міністр, і що сьогодні вирішиться у, у, е, на нараді під головуванням президента, що до кінця тижня буде виплачено це перший транш, то, що, ну, то, що я сказав, вже дозволить е, виплатити борги по заробітній платі, і, а також запустити підприємство. І потім вже будемо всі разом думати, як далі зробити ефективно, в першу чергу, ефективно використати ті кошти на модернізацію підприємства і на те, щоб воно розвивалося. Це все, ну, то есть, то, що з тієї.
Я зрозумів, так.